Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Поклоняються всі. Дії сімнадцять двадцять два. Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні. Нещодавно я побував у Афінах, столиці Греції. Перебуваючи на Агорі, ринковій площі, де навчали філософи, а також відбувалося поклоніння, я бачив жертовники Аполлона і Зевса. А на пагорбі височив Акрополь, у якому колись стояла статуя богині Афіни. Сьогодні вже ніхто не поклоняється давньогрецьким богам, проте суспільство не стало менш релігійним. Поклоняються всі, сказав письменник Девід Фостер Воллес. Якщо ви поклоняєтеся грошам та речам, вам ніколи не буде достатньо. Якщо поклоняєтеся власному тілу та красі, то завжди почуватиметеся потворними. Поклоніння інтелекту створить у вас відчуття власної нерозумності. Наше секулярне століття породило своїх богів, і їх навряд чи можна назвати добрими. Опинившись на Афінській агорі, апостол Павло проголосив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні». А потім почав розповідати їм про істинного Бога, який хоче, щоб люди про нього дізналися, і для цього відкрив себе в Ісусі Христі. На відміну від Аполлона та Зевса, цей Бог не створений людськими руками чи уявою. І на відміну від поклоніння грошам, зовнішності чи інтелекту, поклоніння йому не зруйнує життя. Хибні боги – це все, у чому ми шукаємо сенс та безпеку. На щастя, коли всі ці ідоли розчарують нас, нам буде готовий відкритися єдиний істинний Бог. Яким богам поклоняються люди нашого часу? У чому ви знаходите сенс життя та почуття безпеки? Помолимось. Небесний Отче, пробач, що я цінував багатство, красу, політику та інші речі більше, ніж треба. Я виганяю все це з трону свого серця і поклоняюся Тобі одному. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».